PIPL Club – це не, це не простір освіти. PIPL Club – це простір росту, це інкубаційний простір, де практики практикують те, що вже вміють, те, що вивчили в наших програмах, те, що о, прожили в марафонах, те, що хочеться пізнати практично, але о, десь якісь є супротиви. В PIPL Club можна сміливо посидіти на рівні пасивного воді, водія, тобто в, в такій позиції пасажира, знаєте, який спостерігає на здоров'я. На здоров'я, якщо вам таке теж надає крила, чи виступає додатковим внутрішнім ресурсом для того, щоб еволюціонувати, і навіть якщо ви не практикуватимете з нами, але просто перебуватимете в просторі, так, це працює. Якщо у вас таке було питання, чи присутність дає щось, дає щось. Але, звичайно, це мізерне щось, тим не менше, краплина за краплиною, крок за кроком людина накопичує ментальні відбитки дисципліни, духовної дисципліни, і таким чином формується згусток енергії, такий внутрішній фаєрбол, який вже здатен перерости в волю. В волю, а де воля, там і дія. Тож PIPL Club – це інкубатор. Інкубатор дуже доступний фінансово.